Вітаємо вас та запрошуємо до вступу у Львівську медичну академію імені Андрея Крупинського для здобуття фахової передвищої освіти. Фаховий коледж, що є структурним підрозділом академії, дає можливість розпочати ступеневу медичну освіту на основі дев'яти класів. Ставши нашим студентом, ви маєте можливість одночасно здобути повну загальну середню освіту та отримати диплом фахового молодшого бакалавра, а також продовжити навчання на ступені бакалавра та магістра медсестринства. Ми пропонуємо вам навчання за спеціальностями сестринська справа, акушерська справа, лабораторна діагностика, стоматологія та стоматологія ортопедична. Наші викладачі – фахівці з багаторічним досвідом, викладачі-методисти, доценти, професори та доктори наук забезпечать необхідний рівень підготовки для здачі національного мультипредметного тесту з позитивним результатом та допоможуть опанувати теоретичний матеріал, набути практичних умінь та навичок з фахових дисциплін. Заняття проводяться у сучасно облаштованих аудиторіях і кабінетах академії та на базах медичних закладів Львова і Львівської області. Навчання у нашому закладі дасть вам ґрунтовні знання та професійні вміння і буде успішним стартом вашої медичної кар'єри. Чекаємо на вас у нашій медичній родині!